Вітаю, друзі! З вами Михайло Ухман, український кінопродюсер і військовий журналіст. Панове, побачив зовсім недавно відео, де російські волонтери показують, як вони постачають на фронт московським окупантам дрони Matrix 30 і Старлінки. Отже, що з цього ми можемо зробити, який висновок? Погано. Погано те, що російський народ, так, якщо це можна так назвати, вони реально повірили в російську пропаганду, і вони тепер щиро, як волонтери, на жаль, це тепер потрібно говорити про це явище, як волонтери вони допомагають московським солдатам, так, воювати проти нас тут, в Україні. Друге, вони купують обхідними шляхами, вони купують старлінки, так, вони купують Матрикси 30 і передають це все московитам для того, щоб вони мали можливість більше вбивати українців. Тому це звернення, знаєте, навіть краще звернення до простих українців, до української діаспори, до переселенців, які кажуть, що втомилися. На жаль, ми маємо таке явище, з яким ми потрібно нам буде боротися, так, і ми вже повинні з цим боротися, як і, ну, бачите, хтось каже, що всі погані тільки російські солдати і поганий Путін, а всі інші є хороші московити. Ні. Я показую приклад, хороших московитів немає. Вони за їхні голови засмітнені так їхньою пропагандою московською, і вони суто нас щиро ненавидять, так, ненавидять, і вони витрачають тепер свої волонтерські кошти на підтримку їхніх поганих солдатів. Тому, друзі, акумулюємося, з'єднуємося, постійно підтримуємо Збройні Сили України, тому що ви підтримуєте не Збройні Сили України, ви підтримуєте себе. Кожен день донатячи на якісь дрони, на якісь машини, ви убезпечуєте свою дружину від того, що вона не буде зґвалтована російськими солдатами. Ви убезпечуєте те, що ваша мама не буде вбита російськими солдатами. Ви убезпечуєте те, що ваші діти не будуть застрелені російськими солдатами, вони не будуть рабами Росії. Тому мало просто я там плачу податки, я доначу. Що ти платиш, які ти податки платиш? Ти законослухняний громадянин країни, так всі є в Європі, в світі, ти зобов'язаний платити податки. Але для того, щоб українська армія могла воювати, якщо ти не хочеш воювати, ти зобов'язаний допомагати тут собі, щоб українська армія мала тебе можливість захистити. Друзі, працюємо, воюємо, боремось, бо тільки в єдності і в силі так ми можемо перемогти. Тільки сильного боїться московити, тільки єдиних і сильну українську націю не можна перемогти. Слава Україні!